Григорій Сковорода. Байка «Зозуля та Дрізд». Читає Безкровний Ростислав. Зозуля прилетіла до чорного дрозда. Чи тобі не нудно? Питає його. Що ти робиш? Співаю, відказує дрізд. Хіба не чуєш? Я співаю частіше від тебе, проте однаково нудно. Так ти ж, пані, тільки те й робиш, що, підкинувши в чуже гніздо свої яйця, з місця на місце перелітаєш, співаєш, п'єш та їси. А я сам годую, бережу і вчу своїх дітей, а працю свою полегшую співом. Сила. Багато хто, занедбавши споріднену їм роботу, лише співають, п'ють та їдять. У сім гультяйстві вони терплять їдучішу нудьгу, ніж ті, хто працює без ослабу. Співати, пити та їсти – не робота, а лише крихітний хвостик з головного, призначеного нам діла. А хто для того їсть, п'є та співає, щоб охочіше після відпочинку взятися до роботи, як до покликання свого, тому ніколи нудьгувати. Щодня він і працює, і відпочиває, і се про нього приказка. Добрій людині щодня свято. Робота наша – джерело радості. А коли кого своя робота не звеселяє, той, звичайно, їй не родич і не її вірний приятель. Але щось біля неї любить, і як неспокійний, так і нещасливий. Але немає нічого солодшого, як спільна для нас усіх робота. Вона є голова, світло і сіль будь-якого окремого заняття. Щасливий той, хто поєднав любе собі заняття із загальним. Воно є справжнє життя. І тепер можна зрозуміти таке Сократове слово. Дехто живе для того, щоб їсти й пити, а я п'ю й їм для того, щоб жити.